Середній багаторічний режим погоди типовий для певної місцевості. Для клімату характерні стійкість і постійність, хоча щорічно бувають відхилення в температурі, кількості й режимі опадів, типах погоди. Клімат Землі та окремих її регіонів визначають кліматотвірні чинники – сонячна радіація, циркуляція атмосфери і підстильна поверхня. Тип клімату – це сукупність кліматичних показників для певної території. Показниками клімату є середньорічна температура повітря, річна амплітуда коливання температури, кількість і період випадання опадів, панівні вітри. За класифікацією кліматів Землі найбільшими одиницями є кліматичні пояси, які виділяють за пануванням тих чи інших типів повітряних мас. Залежно від районів формування розрізняють чотири зональних типи повітряних мас – екваторіальні, тропічні, помірні, арктичні, антарктичні. Вони відрізняються насамперед температурою. Усі типи, крім екваторіальних, поділяють на підтипи – морські й континентальні, залежно від характеру поверхні, над якою формується повітряна маса. Основні кліматичні пояси відповідають розміщенню чотирьох типів повітряних мас. Основних кліматичних поясів сім: екваторіальний, два тропічних, два помірних, арктичний і антарктичний. Перехідні кліматичні пояси розміщуються між основними поясами. Усього їх шість: два субекваторіальних, два субтропічних, субарктичний і субантарктичний. У перехідних поясах повітряні маси змінюються за сезонами року. Усередині поясів за ступенем континентальності впливом суходолу на клімат виділяють кліматичні області – дві або чотири, з різними типами кліматів. З віддаленням від океану вглиб материка на тій самій географічній широті збільшується амплітуда річних температур, холодніше взимку і тепліше влітку, та зменшується річна кількість опадів. Основні типи клімату змінюються зонально, залежно від географічної широти, але неоднорідність земної поверхні порушує зональний розподіл тепла й вологи, відхиляючи межі кліматичних поясів від субширотного простягання. Клімат також змінюється в горах. До певної висоти знижується температура, зростає кількість опадів.
Розібратися в складних питаннях поширення кліматів на Землі допомагають кліматичні карти. З них можна отримати дані про температури, опади, тиск, вітри тощо. Кліматодіаграма – графік, що показує зміну середньої багаторічної температури та середньої багаторічної кількості опадів за місяцями в певній точці спостереження.